Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. До української столиці прибуває головний політичний радник президента Бразилії Селсо Аморім. Це означає, що бразильський президент Лула Ігнасіо да Сільва не відмовляється від своєї ідеї закінчити війну Росії проти України шляхом перемовин. Незважаючи на те, що після того, як Лула висунув цю ідею під час візиту до Китайської Народної Республіки і переговорів з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном, він мав досить гостру критичну реакцію на свою ініціативу і за кордоном, і у самій Бразилії. Як бачимо, від своїх планів він не відмовляється. Ба більше, у день приїзду радника бразильського президента до Києва, сам бразильський президент під час перемовин із очільником уряду Нідерландів Маттом Рютте підкреслив, що країни Європейського Союзу мають рацію, коли допомагають Україні у війні. А сама Україна має рацію, коли бажає повернути собі свої території, окуповані Російською Федерацією. Але і ті країни, які бажають закінчити війну шляхом перемовин і знайти рішення десь посередині, також мають рацію, сказав бразильський президент. І от очевидно, що візит його радника до української столиці якраз і буде певною спробою знайти це рішення посередині. Однак, що означає посередині, ми вже давно, мені здається, переконалися. Як це реально, практично може бути вирішено? Чи Україна має відмовитися від своїх територій, які окуповані Російською Федерацією? Чи конфлікт має бути заморожено? Чи мають бути якісь перемовини саме по статусу тих територій, на які претендує Росія після їхньої незаконної анексії? Мені здається, що відповіді на це питання немає і у самого Лули.
Maior investimento do Brasil e o brasileiro não percebeu.
До речі, в своїх інтерв'ю вже після візиту до Китаю він чесно це визнавав.
Olha, eu sinceramente não quero, não vejo e não, não, não tenho aspecto.
В мене немає рецепту, немає вирішення.
Quando o chinês aparece para investimento em outros países,
Головне – сісти за стіл перемовин. Однак для такого досвідченого політика, як Лула Ігнасіо да Сільва, який вже вдруге стає президентом Бразилії, перед цим перебував у президентському офісі цілих два терміни, це досить, я б сказав, несерйозна позиція. Не можна сідати за стіл перемовин, не маючи навіть зеленої уяви про те, як вони мають розвиватися. І отут знову таки хочу наголосити, що із своєю мирною ініціативою Лула почав активно виступати саме після перемовин із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. І Китай також виступає з мирним планом, який не є деталізованим, однак який має на меті уберегти Росію від подальшого економічного тиску і разом із цим зупинити війну. А от українська позиція у цьому плані не те, що не прописується, не враховується. Цікаво, що Політичний радник президента Бразилії прибуває до Києва ще до того, як до української столиці прибуває інший посередник. Призначений на цю посаду Сі Цзіньпіном китайський представник з питань Східної Європи Лі Хуей, багаторічний посол Китайської Народної Республіки у Російській Федерації. Саме на цю людину Сі Цзіньпін після перемовини з Володимиром Зеленським поклав відповідальність за пошук мирного рішення. І, можливо, між Бразилією і Китаєм існує певна взаємодія. Китайський дипломат не бажає починати перемовин з українськими колегами аж до того моменту, поки бразильський колега не перевірить готовність Києва йти на певні компроміси. Бо якщо такої готовності не буде проявлено, гість з Пекіну просто до Києва не приїде і таким чином врятує репутацію Сі Цзіньпіна як людини, яка наважується на миротворчу місію тільки тоді, коли реально може вирішити проблему. Чи дійсно президент Бразилії може, так би мовити, шукати реальних можливостей закінчити війну для того, щоб цими можливостями скористався голова Китайської Народної Республіки? Ще пак, адже Бразилія зацікавлена у китайських інвестиціях. Президент Лула Ігнасіо да Сільва хоче піднімати свою економіку. І оскільки для самої Бразилії війна Росії проти України – це не таке мегаважливе питання, як для Китаю, адже Росія є реальним союзником Китайської Народної Республіки, Лула Ігнасіо да Сільва дійсно може вважати, що здатний використати власну дипломатію для перевірки реальних миротворчих можливостей третіх країн. І якщо бразильському раднику дійсно вдасться про щось реалістично домовитися і у Києві, і у Москві, тоді ми побачимо у обох столицях представника К Н Р. Дякую, друзі.